Префайного дня! Сьогодні найкращий день для того, аби піти в ліс. Не вірите? Зараз вам скажу. Одна пані написала дуже гарний відгук в «Майтеся файно» в коментарях на Ютубі із проповіді отця Олега Ведмеденка про ліс, про природу, про те, що для чого ви, отче, лізете у хащу, лізете у ліс, аби молитися, аби провести свою особисту сокровенну молитву? Хіба немає якихось інших кращих місць? А він каже таку класну думку, що бо в лісі я інакший. І це так мені перегукнулося з тим, що я переживаю, коли йду на озеро, на річку, коли йду в якісь хащі, корчі, шукаю там якісь пригоди, бо там я інакший. Я інакший вдома, я інакший на вулиці, інакший у храмі, але в лісі ще інакший. Біля дерев, коли просто притулишся. Є такі дуже гарні ролики, коли там в тебе шум шумить, щось там гудить, кричить у голові, а ти лягаєш на мох і все втихомирюється. Ти зіпрешся на дерево, обіймеш дерево, і шум проходить. Тому ось відповідь чудова від отця Олега. Треба йти в ліс, треба йти десь лягти на мох, на траву, до дерева притулитися, побути в природі, буквально в природі, бо там я інакший, там будеш ти інакший. Не віриш? Піди, спробуй. Поїхали!